Депутати, які будуть ще пропозиції та доповнення до порядку денного?
Громада! Громаду не треба спрашувати.
Пропозиція до порядку денного внести питання розпуску фракцій Партії регіонів, комуністів і Совісті України.
Будь ласка.
Ви знаєте, ніколи, ніколи, всі ви знаєте депутати, хоч
До мікрофона, будь ласка. До мікрофона, дайте мікрофон.
Знаєте, мікрофон, будь ласка. У мене є на всі ці події своя думка. Я співчуваю всім загиблим, їхнім сім'ям, як з одного, так і з другого боку. Я 21 рік очолюю товариство багатодітних. І скажу вам більше, ще не будучи ні в якій партії, ми перші хотіли провести маніфестацію. Це було 94-й рік тут в Полтаві. Вийти з кастрюлями, з ложками і говорити за цю владу. Ще тоді. Я не оправдуюсь ні перед ким. І знаю, он хай Артеменко скаже, як я завжди голосую. Я перша зараз пишу заяву про вихід. Хоча я не состою ні в якій партії зараз.